Друзі, цей день настав. Сьогодні я записую для вас відеоогляд ринку на найближчий тиждень, місяць і заглянемо далі в проміжок часу від півроку до року, спрогнозуємо і складемо наш план торговий, який будемо реалізовувати потім в угоди, про які я пишу в каналі. Дуже за вами скучив, давно не бачились, радий вас бачити. Планую публікувати більше контенту, тому якщо ви ще не підписались, підписуйтесь. І перед тим, як ми перейдемо до графіку, давайте пригадаємо історію. На початку року я записував відео, коли ціна по біткоїну була десь в зоні сорок два п'ятсот, сорок два вісімсот. Я озвучував ціль на цей рік вісімдесят-сто тисяч. Спойлер, в кінці відео ви дізнаєтесь, чи ця ціль досі актуальна, але навіть якщо ви вже тоді прислухались до моєї поради і купили біткоін, ви як мінімум на п'ятдесят відсотків в плюсі, що досить непогано. І я завжди з вами, завжди публікую про важливі зміни, як це й трапилось шостого вересня, коли я відчув, що ринок наближається до важливої точки розвороту. Я озвучував два рівня, це сорок дев'ять тисяч і також п'ятдесят п'ять тисяч, які співпадали по рівням Фібоначчі. І як ви бачите, саме шостого вересня і було дно на ринку, де воно було в зоні п'ятдесят два п'ятсот, тим не менше, між сорок дев'ять п'ятдесят п'ять посередині, п'ятдесят п'ять була моя основною ціллю, ми її втримали, і ціна вернулася досить швидко, потім пішла від п'ятдесяти п'яти вище, ось протестувала тут п'ятдесят п'ять сімсот, що вже було гарною точкою входу. Також в каналі я вам писав, коли сам купував трішки вище біткоін, якщо ви купили, ви знову ж таки зараз в плюсі. Але на цьому ми, як ви знаєте, я особисто не зупиняюсь, і вже двадцять шостого вересня я побачив, що ринок розвертається, індикатори світилися перегрітими, і я вас попереджав, що е, все може змінитися, ціна може впасти. Ось, да, двадцять шостого вересня це не був самий пік ринку, але ви бачите, досить близько від тієї ціни, після якої ціна е, біткоїна розвернулася і зараз падає нижче. Перед тим, як ми перейдемо до плану, ще хотів показати вам декілька сценаріїв. На що я дивлюся? Індекс страху жадності. Минулого тижня він був сорок один, цього тижня він сорок дев'ять. В ідеалі хотілося б, щоб він опустився до тридцяти і там масштабно закупитись, але я не думаю, що він так сильно вже буде опускатися. Минулого тижня він був два, минулого місяця був двадцять шість, і це були насправді також гарні зони для входу. Що я ще для вас підготував, як завжди, карти ліквідності. Давайте подивимося, сім днів у нас будується, не так, щоб їх дуже багато, але будується до шістдесяти тисяч. За один місяць є зона п'ятдесят вісім тисяч приблизно. І три місяці ви бачите величезні кластери ліквідності, які в нас тут в зоні шістдесят шість, шістдесят сім і сімдесят, сімдесят два. Тобто довгострокова ліквідність нам показує напрямок вгору, як ми до неї дійдемо. Ще одна альтернативна карта ліквідності, яка нам показує ось зону найбільшу, яка знаходиться сімдесят тисяч або сорок чотири тисячі. Все це врахуємо зараз в аналізі.
Давайте перейдемо до графіку. Більш подивимося короткостроково по плану на найближчий тиждень. В принципі, чотири години нам також підходило. Що в нас є з цікавого? Є важлива зона, яку я собі відмітив і тут поставив алерт. Перша, від якої буду розглядати реакцію. Якщо вона буде, то це шістдесят один триста. Тут у нас знімається ліквідність, у нас є, в принципі, не зовсім брейкер-блоки, але важлива зона, яка ще й співпадає з серединою діапазонів по V WAP індикатору, багато різних індикаторів. Тут не будемо на цьому зупинятися. Це для мене перша зона інтересу, яку я розглядаю. Друга – це п'ятдесят дев'ять вісімсот. Ну і третя, давайте подивимося вже на графіку за один день. Тут я виділив ключові зони, від яких я розглядав лонг або шорт. Шортову зону ми зараз пройшли. І е, так, п'ятдесят дев'ять сто, і якраз тут у нас є блочок на п'ятдесят вісім сімсот. Ось це моя така була б ідеальна зона, від якої я планую досить сильно купитись. Чому? Через те, що на великому таймфреймі наближається розворот. Зараз я вам покажу, який саме. Плюс у нас наближаються вибори в Америці. У нас почали знижувати ставки досить агресивно, сильніше навіть, ніж я очікував, на п'ятдесят базових пунктів, що свідчить, що наступне зниження досить ймовірно також буде п'ятдесят базових пунктів, і це дуже бича новина для ринка, для ринків, але в короткостроковій перспективі, в довгостроковій це негативно скажеться на ціні. Ми до цього зараз повернемося. Я не думаю, що ціна опуститься і перекриє гніт, навіть п'ятдесят відсотків гноту на п'ятдесят шість чотириста. Навіть ось ця зона п'ятдесят вісім сімсот, це вже буде як подарунок, я вважаю. Я більш орієнтуюсь на короткострокові зони шістдесят один двісті, п'ятдесят дев'ять вісімсот. І навіть врахуйте, що є така можливість, що ціна піде звідси в ріст, тоді буду вже докупляти на закріплення от вище зони шістдесят чотири. До цього, поки ми не закріпимось, сьогодні-завтра чекаю виходу новин і буду приймати тоді рішення по інвестиціям. Чому ж я все-таки схильний до того, що ціна буде зростати? Ось дивіться, нагадую вам, що таке у нас популярна фігура технічного аналізу, формується прапор, яким чином, ось е, якби ручка прапора, да, ціна зростає, потім в прапорі в самому рухається вниз, формується такий канал і відбувається прорив. На прориві це друга точка зони, прорив, ретест цього прориву, і це буде ідеальна точка зони входу в лонг для вас. Досить безпечно. Що ми бачимо на карті біткоїна, на графіку біткоїна за великий період? Е, можемо подивитись теж в якомусь логарифмічному значенні. Давайте так, ще раз так.
Так, ось буде краще видно. Е, значить, ціна, два індикатори, які основних наніс сюди, по яким аналізуються хвилі Еліота і також рівні Фібоначчі, які впливають з хвилей Еліота. І ми бачимо, що ми знаходимося в зростаючому, зростаючому діапазоні від е, п'яти кроків, п'яти хвиль Еліота. Третя, вона зазвичай найбільш імпульсивна і найсильніша. Ось наша третя хвиля, третій рух. І тут ми попали якраз в прапор, який я вам тільки що побачив, в якому вже знаходимося досить довго. Фактично з березня місяця ціна пішла в такий коридор, в діапазоні в нас є, від яких можна відторговувати його. І е, по хвилям Еліота фактично закривається третя, четверта хвиля. Ми ідеально протестували ось рівень один шістсот вісімнадцять, це навіть п'ятдесят три триста сорок шість. Бачите, була ціна трохи нижче, нижчий діапазон е, ми зацепили, але який ж рівень вище і вище по рівням Фібоначчі, біткоін дуже їх любить насправді. один шістсот вісімнадцять у нас знаходиться якраз на зоні вісімдесят чотири чотириста вісімдесят два. Ось це є моя основна ціль по біткоїну ще досі в цьому році. Найближчий місяць-два, ну, в принципі, у нас і до кінця року залишилось всього три місяці. Це моя ціль на найближчі місяці. Виглядає досить е, масштабно. Навіть тут є і сто тисяч два шістсот вісімнадцять, також біткоін і до цієї зони рідше доходить, також може бути, але тут це буде вже фактично моя основна зона, де буду фіксувати свої спотові позиції, які планую якраз добирати сьогодні-завтра, тому і записую це відео. Які ще тут можуть виглядати гарні точки входу з графіку однотижневому, це ретест середини діапазону. Тут у нас також співпадає десь приблизно ціна п'ятдесят вісім п'ятсот, і від неї е, там рух, потім, як я казав, ретест ось цього верхньої межі, це буде ідеальний знак, що ми пробили все-таки діапазон. Бачите, тут не пробили, тут не пробили, тут не пробили вниз. Так, магніт трохи притягує нам. Е, тут не пробили вниз, тут не пробили вниз, тут протестували рівно і пішли вгору. Тому ось такий приблизно ще один ретест. І, ну, зрозуміло, якимось таким чином поступово рухаємося вгору до цієї цілі. А далі, врахуванням того, що я розповідав і записував детально, що означає підняття базової ставки і чому це більш негативно, коли піднімають на п'ятдесят базових пунктів базисних, це означає, що в економіці щось зламалося, вони приймають екстрені міри, щоб її виправити, але вони не можуть це зробити перед виборами, бо втратять голоса демократи. Тому до виборів вони будуть ціну тримати, навіть більше зростати. Фондовий ринок вже побив свій all-time high, біткоін досі не побив. Він часом трохи затримується, поки крупні гравці награються в фондовому ринку, вони тоді переводять капітал в більш ризикову криптовалюту, тут вижимають максимум і виходять, е, виходять в кеш, собі відпочивати треба також знаходити час.
Тому от я, тут я очікую, що вони вийдуть всі в кеш, коли всі будуть чекати вже після вісімдесяти п'яти, ймовірно, будуть чекати сто, вони будуть розгружатися об цих людей. Але через те, що в економіці проблеми є, і в нас уже в кінці року в Америці буде новий президент, в якого попереду там своїх є стабільних чотири-п'ять років, він буде е, приймати рішення, як спасати цю економіку, бо вони зараз надувають, надувають, надувають цю бульбашку, її прийдеться спасати. Тому я очікую, що потім трапиться велике падіння, і по теорії Еліота це ей бі сі корекція відбувається приблизно ось в таких е, зонах. Я виділив тридцять дві тисячі, потім відкат назад до п'ятдесяти п'яти тисяч і навіть падіння до двадцяти-двадцяти п'яти, де знову ж таки буде ідеальна зона входу, щоб накопичувати ваші сумки. Ось це приблизно мій такий план на наступних півроку, можливо, це навіть рік займе, щоб його виконати. Як завжди, я буду його оновлювати в телеграм-каналі. Планую також запустити челендж від тисячі до десяти тисяч, тому підписуйтесь також в телеграм-канал. І якщо хочете, щоб я записав огляд по альткоїнам, також багато є цікавого і монети, які купувати, напишіть про це в коментарі, які вас монети цікавлять, будемо розглядати і, знову ж таки, планую записувати для вас більше контенту. Дякую, друзі, за увагу. Залиште вподобайку, якщо вам все сподобалось, напишіть коментар, що не сподобалось, або навіть сподобалось. До зустрічі, до успіхів вам в інвестиціях, підтримуйте зе ес у і до зв'язку. Радий вас бачити. Чао-чао.